Запис екрану пішов. Працюємо. Ви сьогодні е, приміряєте на себе професію бізнесмена. Ми сьогодні створимо для себе свою фірму, наберемо туди декілька працівників і розпишемо витрати та розпишемо кількість заробітної плати для наших працівників. Для себе я на робочому столі, ну, у вас вже в залежності від системи. У мене, бачите, в пускі є Excel. Я створю одразу на робочому столі лист Microsoft Excel. Ну, хай це буде е, моя фірма. Назвемо це так. Фірма. Запускаємо. Отже, що в нас є? Що у нас по табличці? Е, верхню поки що ми не чіпаємо. Тут буде в нас назва нашої фірми. І другим пунктом у нас піде підпункти, по яким ми будемо з вами працювати. Перший пункт – це в нас буде номер П П, номер по порядку, точніше, номер за порядком Z slash P. Далі е, назвемо наступну у нас комірочку, наступний у нас стовпчик, це буде посада. Посада, тобто хто працює в нашій фірмі. Далі в нас підуть. Е, дивіться, можемо одразу об'єднати. Я єдине, що не певен, наскільки в нас широко вийде е, сама табличка. Ну, давайте до H виділю, об'єднаю і поміщаю в центрі. Тут у вас буде, бачите, воно об'єдналося. І тут ми пропишемо «моя фірма». Ну, а ви для себе пропишете саму назву фірми. Тобто, як ваша власна фірма буде називатися. Придумаємо самостійно. Далі, номер за порядком. Ну, давайте створимо невеличку фірму, в якій у нас буде всього п'ятнадцять працівників. Тобто, номер за порядком ми можемо проставити перший, другий, третій, але в Excel в нас є додаткова можливість. Ми можемо виділити порядок чисел і розтягнути. В правому нижньому куточку в нас є такий маленький маркер. Маленький маркер – це маркер для автозаповнення. Тобто ми можемо на п'ятнадцять людей розтягнути цим маркером, і бачите, нумерація в нас йде окремо. Далі в нас пішли посади. Посада. Ну, хто в нас найголовніший в фірмі? Це власник. Може йти директор, обов'язково бухгалтер. Ну, юристи, як юристи, будемо таку у нас невеличка фірма на п'ятнадцять людей. Тому ми з вами власники, у нас є хтось директор, бухгалтер, можна в цілому менеджер, але я думаю, що директор з дванадцятьма працівниками можуть без проблем справитися. Тобто ми прописуємо далі. Працівник. Ми не беремо там до уваги, яка, що, що в нас фірма саме виробляє. У нас буде просто працівник один, працівник два, Тобто, в нас, бачите, будуть працівники без імен, без по батькові, просто посада. Тобто посада, яку займають у нашій фірмі. Розтягую. Те ж саме, бачите, працівник теж можна розтягнути автозаповненням. Тобто, щоб не прописувати кожного працівника окремо, ми теж прописали першого, другого, виділили, і справа знизу з'являється цей маркер, його просто розтягуємо до всіх працівників. Далі в нас ідуть місяці. Тобто ми будемо з вами рахувати і працювати з зарплатами наших працівників, і в тому числі і нашою зарплатою, і зарплатою директора-бухгалтера по місяцях. Потім зробимо підсумок за рік. Перший у нас місяць – це місяць січень. Другий місяць – місяць лютий. Теж спробуємо, можливо, і таким чином можна нам розтягнути автозаповнення. Виділяю дві комірочки. Бачимо, маркер автозаповнення є, розтягую і пішов березень, квітень, травень. Таким чином ми розтягуємо до грудня наші дванадцять місяців. Тому, бачите, фірму я трошки рано об'єднав. Тобто в нас комірочки вийдуть, ну, ще навіть більше. Ну, давайте об'єднаємо їх до зарплатні. Ось так. Є. Далі, що ми з вами робимо далі? Ми порахували, тобто тут у нас будуть дані по зарплаті за кожний місяць для кожного з посади працівника, власника, директора і бухгалтера. Далі ми рахуємо, можна назвати загальна сума. Загальна сума за рік. Зверніть увагу, у нас надпис занадто широкий, тому він перено-, е, трошечки вийшов за межі комірочки. Можна зробити опцію перенос тексту, і бачите, в нас розширюється на дві-три строчки і так далі. Загальна сума за рік. Давайте загальна не сума, давайте загальна, давайте хай буде поки що загальна сума за рік. Далі наступним стовпчиком ми з вами беремо податок. Податок. Податок – це у нас буде фіксоване якесь число. І, ну і давайте хай буде зарплатня за рік. Зарплата за рік. Те ж саме зарплату за рік, перенос тексту. Отже, в нас є загальна сума за рік, це те, що в нас отримують наші працівники і ми за рік, без вичету податків. Потім йдуть податок, і потім ми отримаємо зарплату за весь цей рік. Отже, що ми можемо? Ми для вас пропис... для себе прописуєте зарплати. Ну, зрозуміло, що у власника буде найбільше, ну, тобто, умовно, нехай там у нас е, сто тисяч я отримую як власник, і в мене, наприклад, це буде фіксованою для всіх місяців. Директор. Звичайно, що директор отримує трошечки менше. Хай в нього буде двадцять п'ять тисяч, але в нього буде із зростанням. Наприклад, за перший місяць двадцять п'ять, за другий двадцять шість, і далі за зростанням до кінця року в нього пішло.
Розтягуємо. Тобто, бачите, на кінець року, враховуючи, що його місячна зарплата кожен раз збільшується на одну тисячу гривень, він отримує тридцять шість за останній місяць. В бухгалтера трошки ще буде менша зарплата. Ну, хай у бухгалтера у нас буде п'ятнадцять тисяч. Ну і те ж саме. Будемо вважати, що це в нас якісь бонуси. Тобто бонусом наш бухгалтер теж отримує збільшення заробітної плати кожен місяць плюс тисяча. Далі ми рахуємо для працівників. Для працівників зазвичай рахують однакові дані. Тобто дані для працівників, якщо вони на одній тій самій посаді, при одному тому самому навантаженні, мають отримувати одну й ту саму зарплатню, тобто і для першого працівника, і для другого. Тобто бонуси теж можуть бути. Але давайте зробимо так, що кожен місяць в нього збільшується, потім зменшується. Наприклад, працівники в нас отримують спочатку вісім тисяч, потім дев'ять тисяч, потім знову вісім, потім знову дев'ять. Ну так, просто для цікавості. Зверніть увагу, автозаповнення працює і тут. Якщо ми виділяємо чотири комірочки, то в нас не буде йти по порядку збільшення один, два, три, чотири, п'ять. Ага, все ж таки буде, вибачаюсь, я думав, що все ж таки да. Excel сприймає це в вигляді збільшення. Нічого страшного, ми виділимо, можемо просто скопіювати, потім виділяємо комірочки для одного працівника і робимо точно такі ж копії для всіх наших працівників. Тобто в наших працівників одна й та сама зарплата для усіх. В одному місяці вони отримують вісім тисяч, в іншому дев'ять. Далі. Далі вже починається вже цікавіше. Тому що що? Номер за порядком зрозуміло. Заробітні плати ви можете придумати в цілому і свої дані. Це не настільки важливо. Загальна сума за рік. Далі ми маємо порахувати, скільки кожен з наших посадовців отримає за рік. Для цього ми вже будемо використовувати функції. Тобто ми не будемо рахувати сто тисяч плюс сто тисяч плюс сто тисяч. Ми використовуємо е, таку функцію, як сума. Як викликати функцію? Ми можемо натиснути значок «дорівнює» і зверніть увагу, зліва зверху в нас з'явилися наші функції, які ми можемо використовувати. Другий спосіб, ми можемо натиснути не дорівнює, а значок еф ікс. еф ікс – це також означає вставити суму. У вас з'являється десять нещодавно функцій, які використовували, а є повний алфавітний перелік. І ми тут можемо відшукати будь-яку функцію. Тут їх доволі таки багато. Ну що ж, ми ставимо, нам потрібно загальну суму по рік порахувати через функцію суми називається. Я ставлю значок дорівнює, вибираю собі функцію, інші функції. Ну, зверніть увагу, десять недавно, нещодавно використованих в мене є суми, але, скоріш за все, якщо ви вперше запустили Excel, то, можливо, у вас не буде. Де її шукати? Ми вмикаємо повний алфавітний перелік і шукаємо. Спочатку у нас йде англійською мовою, потім пішли українською і шукаємо на літеру S. Причому зверніть увагу, тут суми теж бувають різні. У нас є sum, sum якщо, sum якщо min, sum квадрат і так далі. Тобто ми вибираємо просто sum без інших якихось надписів. Натискаю кнопочку ОК. Далі нам вибирають аргументи функції. Тобто ми рахуємо наші, нашу суму по яким даним. Ми рахуємо нашу суму по даним за першого власника. Тобто ми розтягуємо і виділяємо комірочки за всі дванадцять місяців для власника. Натискаємо ОК. Ну, не важко порахувати, що якщо отримаємо сто тисяч в місяць за дванадцять місяців, це буде мільйон двісті тисяч. Далі нам не потрібно для директора, бухгалтера і так далі переписувати заново sum, sum, sum. Ми знову ж таки просто розтягуємо автозаповненням. Виділяємо наш квадратик і справа знизу розтягуємо на всіх наших працівників. В результаті ми отримали загальну суму за рік, але рахується, бачите, діапазон комірок для власника з комірки С три до комірочки Н три. Бачите, ось воно, який діапазон ми рахуємо. Для бухгалтера, для директора рахується те ж саме, але з діапазону С чотири, Н чотири. Для бухгалтера С п'ять, Н п'ять, ну і так далі. Перевіряємо, бачимо, робітників ми не образили, у всіх однакова заробітна плата. Тепер рахуємо податки. Податок у нас, ну давайте візьмемо такий з усіма і П Д В, і військовим збором. В нас двадцять три відсотки. Ми вбиваємо двадцять три, але зараз двадцять три – це лише число. Ми можемо змінити формат комірочки не загальний, не числовий, а можемо вибрати, наприклад, у вигляді відсотків, відсотковий тип комірки. Єдине, що бачите, в мене тут велося двадцять дві тисячі триста відсотків. Ні, мені потрібно двадцять три відсотки. І цей податок буде спільний для кожного з наших працівників. Розтягуємо. Тепер рахуємо, скільки ми заробляємо, так би мовити, чистими. У нас є прибуток, є дохід. Дохід – це скільки ми отримаємо так названими брудними грошима, тобто без урахування податків. Зарплата за рік – це вже чисті гроші, тобто це наш прибуток. Рахується те ж саме, ми виділяємо нашу комірочку, пишемо дорівнює, і далі ми зарплатню на рік, загальну зарплатню за рік, віднімаємо наш податок. Натискаю Enter.
Ага, бачите, є особливість. Особливість. Він порахував не двадцять три відсотки відняв, він мені порахував, просто відняв двадцять три як число. Тоді пропоную зробити наступним чином. Все ж таки використовуємо, значить, просто звичайний загальний формат. І ще разок, просто в нас буде двадцять три. Ми розуміємо, що це двадцять три не просто число, двадцять три відсотки. Тобто податок я ставлю кома в відсотках. Відсотках. Що ми робимо з нашим податком? Тобто ми маємо порахувати, скільки в нас виходить зарплатні за рік при умові такого податку. Знову ж таки, дорівнює, обираємо загальну суму на рік і множимо на наші двадцять три. Але помножити мільйон двісті на двадцять три вийде трошки інакша сума. Тому, пам'ятайте, при рахуванні відсотків ми маємо що ще зробити? Поділити, щас, зараз значок поділити, ось він, на сто. Тобто, щоб у нас вийшло, що ми множимо нашу зарплатню не на двадцять три, а на нуль цілих двадцять три сотих. Тобто це те, як ми рахуємо з вами відсотки. І тепер тільки єдине, що в нас формат не відсотковий, а звичайний числовий, ми отримаємо... Ага, стоп. А те, бачите, дуже багато тут у нас елементів, які потрібно продумати для формули. Це я просто вирахував, скільки в мене буде податок. Але ж тепер я маю від того, що я отримав загальну суму, відняти податок. Так, все, останній вже раз, і точно вже буде правильно. І ще раз, ми ставимо дорівнює, обираємо загальну суму за рік, зарплата, відняти, а тепер рахуємо податок. Зарплата помножена на відсоток податку і поділена на сто. Це ми отримаємо чистими, скільки ми заробили за рік. Чистими ви бачите, що в нас тут був мільйон двісті дев'ятсот двадцять чотири тисячі. Давайте перевіримо. У нас є калькулятор. І так, перевіряємо. Отже, якщо я мав мільйон двісті тисяч, і я хочу отримати свої чисті зарплату, помножити на нуль цілих двадцять три сотих дорівнює, і я, це в мене буде мої податки. І я віднімаю від загальної суми те, що в мене вийшло податкове, дорівнює, я отримаю дев'ятсот двадцять чотири тисячі. Формула працює вірно. Розтягую нашу формулу і отримаю зарплатню за рік для кожного з наших працівників. І тут же в нас для, для себе можна просто красивенько оформити табличку саму. Тобто зробити, щоб у нас хоча б були усі границі. За бажанням можна якимось чином перефарбувати, ну, тобто для себе, там, наприклад, щоб ми бачили, що це в нас виділяється, це в нас, наприклад, блакитним, це в нас окремо пішло як у вигляді витрат, скажімо, і це ми рахуємо, скільки ми отримали загально.
Ну, це так, це за бажанням, не обов'язково. Тобто наша задача, що ми робимо на сьогодні? Придумаєте назву для своєї фірми. Ми заповнюємо табличку. У нас має бути п'ятнадцять всього загальна кількість людей, які працюють на наших фірмах. У нас є власник, директор, бухгалтер і дванадцять працівників. Ми робимо з вами табличку на дванадцять місяців. Саму заробітну плату ви можете поставити будь-яку, це вже за вашим бажанням. Загальну суму за рік ми рахуємо через функцію суми. Податок ми ставимо як число, але формула для розрахунку зарплати за рік ми її вибираємо як від те, що ми отримали загальна сума за рік, відняти загальна сума за рік помножена на податок і поділена на сто, щоб у нас отрималися відсотки. Тобто ось таким чином. Ну, ви зрозуміли, що в цілому оці моменти, це ви заповнюєте хоч самостійно, хочете замість працівників введіть якісь прізвища. Але мене буде цікавити основні три колоночки. Тобто те, що ви заповните просто табличку, я вас навіть не сумніваюся. Але оці колоночки я буду на оці три колонки дивитися. Тобто, щоб в нас сума рахувалась через функцію, через функцію, і щоб зарплатня за рік рахувалася через формулу. Ось таке у нас завдання. Так, що скажете? Справимося з таким завданням?
Так.
Так, добре, зупиняю запис.